Від прямого влучання в під'їзд від нього нічого не залишилось. Снаряд прошив один з поверхів та влучив прямісінько в ліфтову шахту. Це одна з багатоповерхівок у Салтівському районі. Тут наразі в одному з під'їздів розпочато роботи з відновлення ліфтового обладнання.
Ця ракета зруйнувала шахту ліфта, вона розірвала основні канати, після чого сама кабіна та противага впали в приямок. Підйомник був повністю зруйнований, було зроблено експертизу, і після висновків було прийнято рішення повністю замінити обладнання, тому що воно вже не функціонувало та могло нанести ще більшу шкоду мешканцям цього житлового будинку. Буде повністю замінений пасажирський ліфт. Це в себе включає заміну основних вузлів та агрегатів. Це в нас буде замінена лебідка, буде замінена станція керування, буде замінена все обладнання, прилади безпеки, буде замінені портали, двері та решта обладнання всього. Важкий процес. Дуже багато докладається зусиль для відновлення роботи підйомника. Тобто це, по-перше, це демонтаж. Дуже складний процес, потрібно те, що зруйновано, все це зібрати, розкомплектувати та винести. Потім роботи в себе включаються повністю. Напрямні кабіни потрібно відрегулювати, виставити, замінити все обладнання, підняти лебідку, станцію керування, все це під'єднати, перевірити, здати це все для того, щоб ліфт безпечно функціонував.
Робота ліфтового господарства – це постійна динаміка. Окрім заміни ліфтів, також окрім такого поточного ремонту, підприємство цілодобово здійснює визволення пасажирів з кабін ліфтів під час аварійного або знеструмлення, або виходу з ладу, або неправильної поведінки мешканців, які користуються підйомниками. За цей рік у нас виконано більше 200 ремонтів ліфтового господарства поточним ремонтом, більше 20 капітальних ремонтів. Наразі тривають роботи з заміни ліфтів. 5 підйомників ми вже замінили, 3 зараз знаходяться у нас в роботі. А у нас працюють аварійні бригади. Це стосується ліфтового парку, це у нас 8 аварійних автомобілів. Також, що стосується електричного обладнання, це 6 аварійних бригад, вони розподілені за участками та цілодобово виїжджають на застрягання та виходи з ладу обладнання. На жаль, на теперішній час війна внесла дуже серйозні корективи в роботу підприємства. По-перше, це стосується особового складу, це стосується персоналу. Нашому підприємству дуже необхідні електромеханіки з ліфтів. Якщо у вас немає досвіду, не турбуйтеся, ми вас підготуємо та будемо вас чекати в нашій дружній команді.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.